Що спільного між сучасною Росією та комедією, якій вже понад 200 років? Як виявилось, майже все. Здається, що весь політичний курс Кремля списаний з п'єси Фонвізіна «Недоросль». Та тільки це вже не комедія, це діагноз. Діагноз, який Росія свідомо зробила своєю національною ідеєю. Одна з головних героїнь – пані Простакова, жорстока і темна поміщиця, яка плювати хотіла на всі закони, крім одного – права сильнішого. Її кредо «Без наук люди живут и жили». Ну і чим це не формула сучасної Росії? Колективна Простакова, для якої міжнародне право – це якась нісенітниця. А історію можна переписувати хоч щодня. Жорстокість, байдужість до власних підлеглих, яких без тіні сумніву кидають в м'ясорубку. Ну і, звісно ж, синочок Простакової, славнозвісний Митрофанушка. Це і є той самий колективний недоросль, російське суспільство та його еліти, скормлені пропагандою. Його коронне «не хочу учиться, а хочу жениться» перетворилося на «не хочу думати, хочу нападати». Це ж чистий інфантилізм, неспроможність критично мислити. Зате яка сліпа впевненість у власній величі, бо ми ж імперія. Нападати на слабших та притискати хвіст перед сильнішими. Ось вам і портрет Митрофанів, які ніби й виросли, але не стали дорослими. У фіналі п'єси Фонвізін карає Простакову, і справедливість начебто перемагає. Але в реальності російські Митрофани і Простакови захопили владу. І поки вони дограють свою криваву трагікомедію, Україна пише свою справжню історію – історію свободи. Тому підтримуйте тих, хто прямо зараз виборює це право на історію. Підписуйтесь на канал і, найголовніше, допомагайте Збройним силам України. Адже наша реальність – це не комедія, це війна за свободу.